Вона писала так, ніби заклинала слова, створюючи світи, що зачаровують і лякають водночас. Теніт Лі – письменниця, яка не боялася експериментувати з жанрами, стилем і темами. Якщо ви ще не знайомі з її творчістю, саме час відкрити для себе її книги. Сьогодні ми поговоримо про її романи про робота Сильвера та збірку «Червоний як кров», де класичні казки оживають у готичному стилі. Теніт Лі народилася у 1947 році у Великій Британії. У дитинстві вона страждала на легку форму дислексії і навчилася читати лише у 8 років, а з 9 років почала писати оповідання. У 1971 році вона дебютувала із романом для дітей «Скарб драконів», а згодом стала однією з найвпливовіших авторок фантастики та готичної літератури. Лі працювала в різних жанрах – від фентезі до наукової фантастики та хорору. Перша жінка-переможець британської премії фентезі. Вона отримала нагороду за найкращий роман за свою книгу «Владика смерті» англійською Death's Master 1980 року. Теніт Лі була дуже плодовитою авторкою і за різними оцінками видала від 70 до 90 романів і понад 300 оповідань. Крапку в її творчості поставила смерть від раку молочної залози у 2015 році. І навіть посмертно їй присуджують премії. Наприклад, у 2024 році Асоціація письменників-фантастів присудила їй премію «Інфініті» як знак того, що її творчість продовжує надихати. Президент асоціації Джеф Кеннеді зауважив: Теніт Лі писала комбінації наукової фантастики, фентезі, романтики, жанрів квіру і сексу задовго до нинішніх тенденцій. Вона була справжнім першопрохідцем у багатьох жанрах і вплинула на багатьох сучасних авторів. Мені дуже шкода, що вона пішла і ми не встигли віддати їй належне. Але гірко-солодка радість від того, що ми маємо змогу віддати їй цю честь сьогодні. Отже, серія «Сильвер» або «Срібло». Головний герой – робот Сильвер, створений для обслуговування людських забаганок, але здатний до мислення, почуттів і творчості. Його історія змушує нас замислитися, що робить нас людьми. Чи може машина стати особистістю? Перший роман «Сильвер Металевий коханець» The Silver Metal Lover вийшла у 1981 році. У ній головна героїня, юна дівчина Джейн, закохується в Сильвера, гуманоїдного робота-музиканта, створеного для того, щоб розважати людей, у тому числі надавати сексуальні послуги. Її любов до нього змінює не лише її саму, а й робота, який починає усвідомлювати себе як особистість. Водночас суспільство не сприймає їхній зв'язок, що породжує гострий соціальний конфлікт. Друга частина «Металеве кохання» «Metallic Love» вийшла аж через 24 роки, у 2005-му. «Metallic Love» є продовженням історії The Silver Metal Lover. Роман продовжує оповідь про Джейн Арден через роки після подій першої книги.
Цього разу історія фокусується на новому персонажі Елоїзі Макграт, яка стає одержима роботом-копією Сильвера. Обидва романи досліджують питання ідентичності та кохання. Але у «Металевому коханні» Лі глибше розглядає одержимість та вплив технологій на суспільство. Письменниця розпочала роботу над третьою частиною, яка не була завершена через її передчасну смерть. В добу, коли штучний інтелект дедалі більше інтегрується в наше життя, книги Теніт Лі звучать напрочуд актуально. Її бачення майбутнього перегукується з сучасними дискусіями про можливості роботів, етичні межі штучного інтелекту та вплив технологій на людство. У збірці «Червоний як кров» Теніт Лі переосмислює знайомі казки на новий темний лад. До неї входять 10 історій, серед яких варіації на Білосніжку, Попелюшку, Красуню і Чудовисько та Червону шапочку. Власне, підзаголовок «Казки від сестер Гріммер», що відсилає нас до казок братів Грімм, також натякає на те, що казки будуть більш моторошними, обігруючи значення англійського слова grim – похмурий. У цій роботі Лі демонструє свій талант до створення атмосферної і загадкової прози. Збірка включає історії зі змішанням фантастики і реальності, що характерно для стилю письменниці. Роботи Теніт Лі часто поєднують елементи міфології та сучасної культури з глибокими психологічними портретами персонажів. Наприклад, у її версії Білосніжки «Red as Blood» головна героїня не безневинна дівчина, а моторошна істота з білою шкірою та червоними очима, народжена від темної магії. У Попелюшці «When the Clock Strikes» замість доброї феї з'являється зловісна сутність, що допомагає дівчині здійснити її страшну помсту. Красуня і чудовисько «Beauty» стає історією не про кохання, а про жагу до знань, яка може виявитися небезпечною. Ці історії змушують нас переосмислити ролі героїв і лиходіїв, моральні уроки, які ми засвоїли з дитинства. Лі показує, що в казках завжди є прихована темрява, а щасливий кінець – це не завжди порятунок для героїв. Теніт Лі залишила по собі величезну літературну спадщину, сповнену загадкових світів, незабутніх персонажів і глибоких філософських питань. Її твори і досі надихають читачів та авторів. Тож, якщо ви шукаєте літературу, що змушує думати і відчувати, сміливо беріть до рук її книги. Яку з її історій ви хотіли б почитати першою? Напишіть у коментарях. Сподіваємося, вам було цікаво. До нових зустрічей і цікавого читання!